Зроблено з любов'ю. У фортечному бастіоні розгорнули святковий ярмарок, утім фабричним атрибутам Дня Святого Валентина до тамтешніх прилавків зась. Геть усі дрібнички, від прикрас м'яких іграшок, аксесуарів та навіть букетів, тут виготовлені лише руками майстринь. Як і вітальні листівки, із натуральних матеріалів, оздоблені мереживом, намистинками та кавовими зернами чи засушеними фруктами. Вони теж сконструйовані власноруч. Тож кожна ексклюзивний презент та маленький шедевр.
Коли я сідаю працювати, я розкладаю всі свої матеріали, папір, мереживо, лент, там, стрічки, чорнила різні. І от я починаю підбирати, і воно так якби, так коли художник творить, малює, він бачить щось, в нього щось відбувається в душі. Є майстрині, які творять, ну, штампують, вони створюють масовку. В мене кожен виріб індивідуальний, я ніколи не роблю два однакових, тому що мені це не цікаво.
Традиційним букетам майстрині хендмейду теж підготували гідну відповідь. Замість розмаїття квіткових композицій – деревця щастя та кохання, зроблені із ароматної кави. І хоча вартує одне таке творіння близько сімдесяти гривень, зате довговічніше та виготовлене з душею.
Букети, знаєте, він в'яне, квіти, наприклад, шкода зривати, а от така, такі квіти, такі деревця, вони будуть цвісти дуже довго і буде показувати свою любов. Просто букет зав'яне, про нього забудеться, викинеться, а така річ буде стояти декор і в кімнаті нагадуватиме про подарунок з любов'ю.
Тематичний святковий розпродаж – то ініціатива молодих матерів-рукодільниць. Жінки пояснюють, утнули дійство не лише заради того, аби себе показати, але й з благодійною метою. Адже частина грошей, виручених на ярмарку, підуть на допомогу Надвірнянському дитячому будинку.
Ми, як кожна мама, відгукнулись просто серцем до, до цієї проблеми. Вони нам прислали офіційного листа, в якому вказано, що вони потребують на постійній основі. Тобто це є памперси, пральний порошок, дитяча олійка, дитячі присипки. Тобто всі ці кошти підуть на покупку необхідних товарів.
Ярмаркуватимуть у бастіоні упродовж року. Творчі матусі обіцяють, до кожного свята організовуватимуть окремий тематичний розпродаж, кожен з яких присвячуватимуть допомозі щоразу іншій людині чи закладу.